План. Поняття адміністративно-правової норми. Види адміністративно-правових норм. Реалізація адміністративно-правових норм. Адміністративне право, як і будь-яка інша галузь права, складається з комплексу юридичних норм. Юридична норма – це правило поведінки, встановлене державою і обов'язкове для всіх суб'єктів права, яким воно адресоване. За допомогою юридичних норм встановлюються, змінюються, припиняються правові відносини, тобто вони виступають регулятивним засобом щодо предмета певної галузі права. Адміністративно-правова норма – це обов'язкове правило поведінки, яке встановлене і охороняється державою, метою якого є регулювання суспільних відносин, що виникають, змінюються і припиняються у сфері державного управління. Наприклад, ухилення осіб, які представляють уповноважені трудовим колективом органи, від участі в переговорах щодо укладення колективного договору або умисне порушення встановленого законодавством сроку початку таких переговорів тягне за собою накладення штрафу. Сторінка сорок один. Кодекс України про адміністративні правопорушення. Транспортні засоби повинні відповідати вимогам безпеки, охорони праці та екології, державним стандартам, мати відповідний сертифікат. Сторінка десять Закону про транспорт. Види адміністративно-правових норм за формою виразу. Зобов'язуючі – зобов'язують здійснювати певні дії. Заборонні – ці норми забороняють вчинення тих чи інших дій. Повноважні – уповноважують адресата діяти в рамках вимог норми за своїм розсудом. Стимулюючі – забезпечують належну поведінку учасників управлінських відносин. За галузевою належністю. Матеріальні, що юридично закріплюють комплекс обов'язків і прав, а також відповідальність учасників управлінських відносин. Процесуальні регламентують динаміку державного управління і пов'язаних з ними управлінських відносин. Ними визначають порядок прийому, розгляду, вирішення скарг і заяв. За юридичною силою. Викладені в законах, викладені в указах, викладені в постановах і викладені в наказах.
Реалізація адміністративно-правових норм. Встановлені адміністративно-правові норми виконують свої функції тільки у тому разі, якщо вони реалізуються. Реалізація норм означає практичне використання правил поведінки, що містяться в них, з метою регулювання управлінських відносин, тобто втілення у життя волевиявлення, яке вони містять. Відомо кілька підходів до питання про реально існуючу кількість способів реалізації адміністративно-правових норм. Найчастіше виділяють чотири способи: виконання, використання, додержання, застосування. Рідше виділяють тільки два способи – застосування і виконання, а використання і додержання розглядаються як форми виконання. Виконання – це активна поведінка суб'єкта адміністративних правовідносин щодо виконання юридичних обов'язків. До даного варіанта реалізації адміністративно-правових норм належать такі дії, як сплата податків, подання звітів, здійснення реєстрації, одержання паспорта тощо. Використання – це активна поведінка суб'єкта адміністративних правовідносин щодо здійснення наданих йому юридичних прав, можливостей. Діями щодо використання адміністративно-правових норм є подання скарги, заява про відпустку, використання наданих державою пільг тощо. Додержання – це пасивна поведінка суб'єкта адміністративних правовідносин, який не допускає порушень адміністративно-правових заборон. Застосування – це діяльність державних виконавчо-розпорядчих органів з вирішення управлінських справ і видання індивідуальних юридичних актів, що ґрунтуються на вимогах матеріальних або процесуальних норм. Висновки. Неправильне тлумачення норм адміністративного права, необ'єктивна оцінка фактичних обставин справи, до яких застосовується норма, видання незаконного, необґрунтованого, недоцільного акта реалізації норми завдає шкоди не тільки окремій особі, а й колективам людей, суспільству в цілому. Це пояснюється особливою значущістю управлінських відносин, що регулюються адміністративно-правовими нормами. Вони торкаються інтересів громадян, організацій, закладів, підприємств, цілих галузей і сфер управління. А різні реорганізації управлінських структур коштують платникам податків великих сум.